Добрий день, Компанія «АгроТехПоставки». Пропонуємо вашій увазі такий модуль, модуль для ваших фар. Це сам модуль. Він має дуже компактний розмір. Лінза два з половиною дюйма. Має два варіанти кріплення: під стандартну рамку та під гайку в рефлектор вашої фари. Це затисна гайка і це три набори з трьох шайб. Тут вбудований вентилятор. Зараз покажемо, як він, як він світить. Така у нього чітка світова межа. І так він буде працювати у вашій фарі. Це ближнє світло. Це ближнє світло. Зараз я підключу електромагніт. Це дальнє, це дальнє світло. Е, можна побачити реальна потужність сорок, сорок два вата цього, цього модуля. Е, він має дуже, дуже приємну упаковку, можливо, комусь на подарунок, можливо, в магазин. Е, дуже якісний виріб. Е, кого цікавить така позиція, має в достатньої кількості, можна телефонувати, запитувати.